Енергоатом успішно завершив підготовку до чергового опалювального сезону. Енергоблоки вивели з ремонтів та перезавантажили свіжим паливом. Через постійні ракетні обстріли наступна воєнна зима може видатись важкою. Черговий холодний сезон український атомний флот працює на максимальній потужності всіма дев'ятьма енергоблоками.
Завдяки злагодженій професійній роботи нашої команди нам вдалося досягти значних скорочень. В середньому це близько двадцяти п'яти діб скорочення термінів ремонтів. Жодним чином це не впливає на якість виконання цих ремонтів. Всі заходи, як організаційні, як технічні, як заходи з ремонту, так заходи за посвідчення і продовження терміну експлуатації, вони виконуються в сто відсотків обсягах. Тому ми, ми впевнені в тому, що якість ремонту вона на, на висоті.
Перезавантаження ядерного палива – ключовий етап, який забезпечує роботу енергоблока протягом наступного року. Від початку повномасштабної війни «Енергоатом» позбавився залежності від країни-агресорки повністю, як у ядерному паливі, так і в запчастинах. Це гарантує безпечну експлуатацію АЕС.
Наші фахівці експлуатують атомні енергоблоки в умовах війни з новими викликами, які перед персоналом і перед компанією стали. Вони спричинені постійними обстрілами енергетики України, але експлуатація відбувається відповідно до діючих норм, до діючих регламентів, інструкцій з експлуатації, іншої документації. Наш персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, виконуючи свої посадові обов'язки і цим самим забезпечують енергетичну незалежність України і сталу роботу.
Атомна енергетика в умовах, що склалися, залишається потужним джерелом електроенергії. Тільки один енергоблок-тисячник протягом року може забезпечити до двох з половиною мільйонів квартир світлом і теплом. Поставлену задачу Міненерго – забезпечити країну електроенергією навіть у найхолодніші місяці «Енергоатом» планомірно та ефективно виконав.
Ми виконали всі наші заплановані на цей рік роботи по ремонту енергоблоків, і зараз ми фактично готові. Компанія зробить все для того, щоб Енергоатом працював всіма енергоблоками, а українці залишалися зі світлом і теплом. Звичайно, якщо буде холодна зима, ми все забезпечити не зможемо, але весь максимум нашої потужності буде в розпорядженні наших співгромадян.